Я вже думала, що руки у мене не буде. Був хлопок, а потім вивалилась у мене рука і отак струя крові. Подоставали прокладки, бинти понаходили, ну все, що можна було.
Коли пацієнтка поступила, рука висіла на клаптику шкіри та залишився судинно-нервовий пучок. І була периферична пульсація, що дало змогу відновлювати цю руку. І ми взяли в операційну, зшивали шкіру та відновлювали цілісність кістки.
Це, я не знаю, це чудові люди, це майстера свого діла.